Слава Ісусу Христу! В Євангелії від Матвія в тринадцятій главі є така історія, в закінченні глави, що Ісус прийшов на свою, в свою батьківщину, там навчав в синагозі, і говорили, що люди говорили там, та хто ж він такий? Хіба він не син Теслі? Чого він такий умний, розумний? Оце він таке все говорить, ми ж то знаємо, хто він. Ми знаємо його сестер, знаємо його братів. Він же син Теслі. І він, власне, для нас не авторитет, так буває. Пророки не бувають без честі, лише їх не честять в їхній батьківщині. Так було з Ісусом. Ісус не міг зробити багато див через їхнє невірство. Питання, чи може наше невірство обмежити Божу могутність? Чи може так трапитися, що Господь не робить або не здійснює дива через нашу віру, тобто через наше невірство, через нашу віру в неможливість цього. Питання тут полягає в казуальності, який тип казуальності, тобто тип причинності, яка, який характер цієї причини. Ми вирощені в ситуації, так мовити, наукової, в науковій свідомості, не в міфологічній, а в науковій свідомості, ми віримо в так звані причинно-наслідкові зв'язки. Ми проводимо їх скрізь і завжди. Ми забуваємо інколи, що причинно-наслідкові зв'язки, причини справді бувають у різних речей, але різні причини, причини різного характеру. Тобто казуальність, вона має різний характер, різноманітний характер. Казуальність хімічних процесів, вона не така, як казуальність якихось механізмів. Да? Механізми такі, тому що вони зроблені людиною, щоб так здійснилося, щоб тут ти натиснув і там, відповідно, щось відбулося. Залежить від е, облаштування механізму. Казуальність хімічних процесів трошки зовсім інша. Процеси глобального характеру, да, які відбуваються, там зміна погоди, погоди, теж можна назвати причини, але ці причини лежать поза межами нашого керування. Ми можемо сказати, з якої там причини, або теоретизувати, або уявити, як, як відбуваються процеси, але не можемо на це вплинути. Так само, як не можемо вплинути на рух планет. Ще є також причини казуальність особистостних якихось рішень, особистостних якихось дій. Часто є така фраза, ми знаємо в Україні, що е, якщо б не Майдан, е, то не б війни. Е, правдива чи неправдива ця фраза, що е, наш Майдан, наше повстання в тринадцятому-чотирнадцятому роках взимку, повстання проти диктатури, яка впроваджувалась тут, москворієнтованої диктатури, що справді, що ця, це повстання, воно спричинило е, війну. Е, ну так, насправді так. Насправді так, насправді Майдан, він послужив причиною, тригером для початку війни. Але е, треба розуміти, який характер цієї казуальності. Якщо ми не проясняємо е, характер казуальності, характер цієї причини, чому, ну як, через цю причину, але е, яким механізмом. Тобто в цьому питанні ви, випадає е, особистісний, е, особистісний елемент, тобто елемент помсти. Майдан е, став причиною тому, що комусь схотілося помститися за Майдан. Війна була спричинена Майданом в сенсі помсти. Війна була помстою за Майдан. Напад на Україну, на, в Донбасі, спочатку перед цим анексія Криму, тобто це помста за Майдан. Тобто тут є особистісні причини, одержимої духом певної сутності, сутності Евразії. Евразія, яка одержима цим духом евразійства, яка по-другому не може вчиняти. І ось цей дух проти нашого духу, духу свободи, духу волелюбності, він пішов. І, і в такому плані ми можемо розглядати причину. Це особистісний дух, і це реально є помста. Помста за нашу свободу, за нашу любов до свободи, за нашу незалежність, непідлеглість, нашу українську строптивість є сьогоднішня поточна війна, яка триває уже чотириста днів, триває уже тринадцять, уже чотирнадцятий місяць. Війна триває. Йдемо до такої політичної події. Вчора в Сполучених Штатах мордували такого собі кандидата в президенти, екс-президента Дональда Трампа. Тобто його нібито затримали, привели в суд, йому там пред'являють якісь пред'яви, якісь звинувачення. Наші українські е, журналісти, політологи е, дуже радіють цьому. Давайте ще раз скажемо, мова йде про колишнього президента, про кандидата в президенти, тобто людина, яка може стати президентом Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати Америки – це найбільша, найпотужніша, просто ми проясняємо, щоб ми розуміли, найпотужніша країна, максимальна допомога від Сполучених Штатів Америки надходить. Але наші журналісти чомусь дуже сильно, дуже агресивно, багато українців, в принципі, вони дуже ненавидять цього самого президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа і дуже радіють, що його в кінці кінців посадять. В суміжній країні, яка веде проти нас війну, сидить такий політичний опонент місцевого того організму, який затіяв цю війну, який, в принципі, є зараз на чолі, хоча, в принципі, від його особистих характеристик мало що залежить, тому що там казуальність духовна, тобто прийде інший, і той самий дух його буде мордувати, і той самий дух буде творити через іншого ті самі дії агресивні, ненависні. Так от на Росії, на Московії, там сидить, там такий є Льоша Нахальний, Навальний, він за ґратами сидить. І це всіх обурює, це політичне переслідування, так не можна, тому що так нельзя і не можна так ніколи. Він сидить, він прекрасно розуміє, що політичне переслідування. Дональд Трамп, якого вже пальців не вистачає, щоб рахувати, скільки разів йому імпічмент робили, кілька разів намагалися зробити, і по різним, різним, різним причинам його намагаються засудити, арештувати, вибити його з політичного життя шляхом кримінального переслідування. Але це, це ніяк з політикою не пов'язано. А якщо навіть пов'язано, ми говоримо, він, ну, він не хороший чоловік, він какашка, так йому і треба. І тому ми радіємо, що нарешті е, не Бахмут е, звільняється, не якісь там, ну, ми дуже орієнтовані на Кремль, на якісь там події, дуже очікують мільйони українців коли-небудь і слухають їх чуваків, які розказують, що ж там відбувається в Кремлі, чи там уже перевернулося, чи не перевернулося. Е, але навіть не це нас радує. Нас дуже радує, що в кінці кінців президента С Ш А, колишнього і майбутнього, що його в кінці кінців от це от саме в кайданки одягли. Причина, по якій причині е, здійсняється чи не здійсняється допомога Україні. Можемо так сказати, що якщо ми будемо так дуже сильно радіти, якщо наш політичний істеблішмент, а не тільки журналісти, журналісти насправді вони виконують замовлення, ми маємо розуміти, що це те, що ми е, е, чуємо від ЗМІ, це все є те, що хтось хоче, щоб ми чули. Тобто це, це є е, так чи інакше певна діяльність певних сфер, які включають ті чи інші інформаційні потоки в наші вуха, щоб вони лилися. Хоче хтось, щоб так ми чули, щоб в нас були відповідно такі настрої, тому що ЗМІ, воно не інформує нас, маємо розуміти, що ЗМІ – це засіб масової інформації. Насправді це неправда, це ЗМІ масового впливу на свідомість. Тобто ЗМІ формують насправді настрої, вони формують емоції, вони у народних мас викликають або захоплення, або ненависть. Як правило, це дві емоції, або страх. І ще така емоція, така страх, жах, або навпаки заспокоєння. От. Ці емоції, вони можуть бути не виправдані, тобто вони можуть не залежати, вони можуть не корелюватися, тобто не бути е, конгруентними е, реальності. Тобто можемо боятися, коли загрози нема, а можемо навпаки розслабитися, е, коли загроза є. І так було рік тому, да, навесні дві тисячі двадцять другого року.
І так само ми можемо любити тих, кому, кого не варто любити, або переоцінювати чийсь вклад, бути вдячними, бути екстатичним по відношенню до одних осіб, які не зробили внесків і вкладів великих, достойних, гідних і можливих. А можемо ненавидіти інших, як от, наприклад, Дональда Трампа, за те, що три крапка. Невідомо за що. Нещодавно десь, не десь, скажімо так, в багатьох, опять-таки, ЗМІ, опять, засобах масової інформації, які насправді є засобами масового впливу на свідомість. Якщо ми так розуміємо, то от в цих от ЗМІ, засобах масового впливу на свідомість мас, мусувалася і вона передавалася ЗМІ, ЗМІ, тобто як вірус, як інфекція, якась там цитата, фраза, що, мовляв, цей самий Трамп, Дональд, якого вчора судять, і ми так раді цьому, він сказав, що, ну, одним словом, коротше, що він хоче поділити Україну. Отак, не будемо сильно заморачуватися, висновок один, що він поділити Україну. Умовна дуже така ситуація, така умовна на пальцях таких прикид, якби я був, то такої війни не було, тому що б я це вирішив би і зробив би, навіть би ціною територіальних поступок України. І от ми зрозуміли зразу же нам оці засоби масового впливу на свідомість, вони одразу ж вирішили, сказали, па, Трамп хоче поділити Україну. Хорошо, що він хоче поділити Україну, розумієте? Що це дуже добре, щоб ми розуміли, що е, людина, яка не є при владі, щось там е, говорить і варнякає. Дуже добре для кого? Дуже добре для того, для кого, хто є при владі, того, хто є при владі. Та сила, яка зараз є сьогодні при владі Сполучених Штатів Америки, сила тоталітарна, тобто Демократична партія Сполучених Штатів України і президент Байден, який впроваджує тоталітарний контроль над всім. В принципі, як і в Україні ми бачимо зараз режим нашого президента Зеленського, який свого часу взяв і провадить цю війну, і дуже сміливо, дуже рішуче. І, в принципі, це виправдано, що в таких ситуаціях, ситуаціях військових, режим схильний схилитися до е, диктатури, набути ознаки диктатури. Ми не знаємо, як буде далі. Тобто ми бачимо ситуацію зі ЗМІ і, і так далі, і так далі. Тобто ми бачимо так, так зване закручування гайок. Є ознаки диктатури. В принципі, це не дивно і це не є чимось таким Ну, несподіваним. Так, коли є війна, то є єдиноначалля, є зменшення дискутивного поля і є, звичайно, шлях, небезпека, такий крутий слизький схил, що можна раз слизанути туди в диктатуру. Це пояснювано, чому диктатура формується в Сполучених Штатах Америки. Це набагато гірша ситуація, тому що там війни немає, тому що там колосальна, найбільша, в принципі, на планеті традиція демократії, найпотужніша, але там диктатура, там політичне переслідування, там можуть посадити кандидата в президенти і колишнього президента. Тобто це реальність, його можуть садити, судити. І ми будемо радіти, ми скажемо, та хто ж він такий? Та чи не той це той Трамп, який, чи не друг він Путіна, чи не всіх його друзів ми знаємо, да? Чи не син він тесть, як говорили про Ісуса, і чи не його сестер та братів ми всіх тут знаємо. І не зміг зробити. Ну, не сказано, не зміг. Не зробив. Не зробив. От Ісус не зробив багатьох див в своєму місті через невірство. Отак от і написано. От просто от через невірство не зробив див. Чи потрібна нам допомога Сполучених Штатів Америки? Потрібна. Чи достатньо вона? Недостатньо. Це говорять всі. Це не я видумав сьогодні зі своєї голови. Це говорять всі, і в першу чергу це говорить наш президент, президент Зеленський, що допомога потрібна, допомога іде, за допомогою ми вдячні, але вона недостатня. Поки є такий жупіл, поки є таке пугало і опудало, його один мій знайомий сказав, це, каже, руда обізяна, руда обізяна Трамп. От поки він є, це дуже хорошо і вигідно сучасному режиму, режиму демократів, демократської партії мати такого опонента. Завжди можна показувати на нього пальцем і говорити, що він страшний, набагато гірше, він друг Путіна, він там називав якими-то приятними словами, він сказав, що він розділить Україну і все таке інше. Хай говорить про це, розумієте? Він не є на сьогоднішній день президентом. Розумієте, ми не можемо перефокусувати увагу свою, а комусь хочеться, щоб ми перефокусували свою увагу, перевели з реальності на умовність, на умовні слова, як сказав людина, яка поки що не є президентом, і щоб ми всі були прикуті увагою до нього, що він сказав, який він ворог України. Людина, при е, президентстві якої е, літаки НАТО літали на всій території України. Над Генічеськом, який сьогодні окупований, окупований уже рік. Над Генічеськом в часи Трампа літали літаки НАТО. Літали літаки НАТО.
На цій території України. Сьогодні при Байдені, після того, як прийшов Байден, Демократська партія, Генічеськ і багато інших міст українських були окуповані. Допомога, яка нам справляється сьогодні, є допомогою смішною, як говорять, піпеточною або такою гомеопатичною, тобто абсолютно нічтожними кількостями постійно йдуть запинки, йдуть зупинки і говорять, що от це не поставимо, не можемо поставити, це не дамо, от це опять не дамо, потім щось давають, дають, продавлюються через політичний скандал, через моральний тиск, який справляє наш президент Зеленський, принаймні справляв весь е, двадцять другий рік до оцього потеплішення відносин між ним і Байденом, між до взаємних візитів. Як Зеленський поїхав перед Новим роком туди і на початку Нового року приїхав сюди, ну, в Україну приїхав президент Байден. І очевидно, що е, таким чином формується певна взаємодія. Хоча все одно Зеленський, президент України, все-таки е, продовжує цю тему, е, говорячи вдячність, говорить, нам треба більше. Нам треба більше від сьогоднішнього політичного режиму Білого дому. Нам потрібна подвійна допомога, подвійна підтримка і демократів, і республіканців. Ми потребуємо цього. І тому нам не резонно бути ідіотами. І в третій, в четвертий раз, це було в одних виборах, це було в виборах, коли був Трамп-Клінтон, це було вибори, коли був Трамп-Байден. Наш політичний істеблішмент, який міняється, чи то був Порошенко, чи Зеленський, але все одно ці яйця свої він несе в один той самий кошик, в кошик демократської партії. Українські ЗМІ, українські всі говорящі голови аж в істерики заходяться, щоб е, вклякати, і як вони раділи, як вони екстатували, е, коли е, переміг, в кінці кінців була перемога Байдена, як всі стрибали, підстрибували, щоб їх помітили, щоб побачили, що я ж тут з прапорцем дядя Байден, не забудь мені видать потім бабло. Всі ці куратори демократські, які курують Україну, не забудьте потім виписати бабло, бо я там Сережа Лещенко, і там ще є цілий список, бо я означився і позначився. Тобто ми робимо невиправданий, абсолютно неправильний акцент, абсолютно неправильну ставку сто відсотків своїх сподівань на демократську партію Сполучених Штатів Америки. Ми невиправдано вихваляємо е, особистість, особистість, яка дуже марнославна, особистість Джо Байдена, яка дуже залежить від цього, яка і психологічно, і політично дуже залежить зараз ситуація в США, вона і раніше залежала від України, від України, від підтримки України, тому що ми говоримо, кілька разів ми вже підтримували демократську партію повністю, і один президент, і другий президент, і це їм залежало, тому що є моральний образ України, а зараз він ще більше моральний образ. Але На жаль, через е, таке хамське ставлення нашого істеблішменту і е, наших ЗМІ до половини американців, е, до республіканців, до консервативної частини, на жаль, ми будемо втрачати, і ми втрачаємо, і ми будемо втрачати підтримку. Ми будемо не підтримувані. І багатьох див ми не отримаємо через наше невірство, через нашу зневагу, через те, що ми думаємо, що вони такі дураки, тому через те, що нам нав'язали тупу думку, що вони е, там за путінці і пропутінці. Але вони будуть так діяти, тому що насправді є певні ідеології, зараз я не буду це говорити, чому впроваджуються ці ідеології, і вони всередині там, в логіці Сполучених Штатів Америки, в логіці їхніх е, певних уявлень про світ, тому що ми думаємо, що всі уявляють про світ так само, як ми, як українці, але в логіці їхніх уявлень про світ, про світоустрій, про політику, геополітику, що таке Росія, що таке Україна, що таке Європа, куди вмішуватись, не вмішуватись, от ця фраза ізоляціонізм, ота фраза популізм, яку ми можемо говорити, всякі ізми, які ми любимо говорити. В цій логіці це все працює. І в цій логіці е, можна прийти до висновку, що ця Україна це там не потрібно, це якийсь локальний конфлікт, це таке все інше. І ось ці ідеї через наше зневіру, через нашу зневагу вони будуть розповсюджуватися. Як і там Майки Фліни, які там е, публікують відео, що, мовляв, Україна використовує хімічну зброю, що завгодно, яка завгодна галіматья буде розповсюджуватися. Чому? Через наше хамство, через брутальність, непрофесіоналізм і тупість наших журналістів, через наших продажних експертів, які отримують бабло від демократів і які повторюють, повторюють і навіюють, формують цю думку, впливають на маси, формуючи не то що думку, а такий настрій, настрій ненависті і зневаги до правих, до республіканських сил, до Трампа, радіють, що його посадили, а потім Трамп стане президентом, і що буде? І от що буде, ось питання, що буде. Це кров українців. Ми окремо винесемо за дужки питання ленд-лізу, тільки скажемо, да, що е, сьогодні злочинний, е, злоч, злочинна, злочинний посол України, тобто є злочин, тобто колаборант фактично е, московців є Маркарова, пані Маркарова, яка займає посаду посла, і називає себе посолкою, займає посаду посла, називає посолкою себе. І ось вона Чинить злочин, тобто чинить злочин, блокуючи е, всілякі політичні та дипломатичні зусилля, дипломатичний вплив на е, керівництво Білого дому стосовно виконання закону про ленд-ліз. Це не український закон, я перепрошую, щоб ви зрозуміли. Це не український закон, це американський закон. Це в Сполучених Штатах прийнятий закон уже давно, вже скоро рік буде, як він прийнят. Скоро рік, дуже довго він приймався, менше з тим. Рік є такий закон, який зобов'язує адміністрацію Білого дому, дає йому карт-бланш, дає йому можливість постачати в необмеженій кількості військову допомогу Україні за програмою Ленд-Ліз, за тією самою програмою, завдяки якій була виграна Друга світова війна. Тобто це друга в історії програма, колись вона була зроблена для європейських країн, а тепер вона була зроблена Сполученими Штатами, а тепер вона була зроблена для України. І по цій програмі, завдяки е, цьому Байдену, який м, формує свій диктаторський режим, ми не отримаємо жодного танку. Нам там пояснюють, у Маркарова є пояснювальна схема. На жаль, вона е, знайшла відгук в головах українців, що, мовляв, ну це ж платити прийдеться. Понимаєте, да? Тобто, щоб не платити потім, краще зараз подохніть. Хай там помирають українські солдати, щоб не платити потім. Ну, я не буду зараз додаткові емоції включати, а саме. Тобто, ось ця логіка, і вона працює, на жаль, в українців. Тобто, через засоби масової обробки свідомості, засоби масового впливу на свідомості люди повторюють це. А нам за ленд-ліз прийдеться чотири тисячі танків брали участь в операції «Буря пустелі» в Кувейті проти Ірака. Кувейт розміром в какую-то одну э, район. чотири тисячі танків американці дали туди. Скільки танків нам пообіцяно? Через рік війни нам пообіцяли чотириста танків. І це все тягнеться. Обіцяли різні країни два, три, чотири, п'ять, сім, десять, е, якісь там системи е, і, і так далі. Ми не будемо зараз говорити, що нам дають, що нам не дають. Нам дають насправді мізер. Ми можемо, можемо, маємо розуміти і маємо розуміти просто, що насправді, е, коли б ми не копнули в історію, на жаль, історія це табула раса, ми не розуміємо, ну, ну ніде, е, ні, ну може там локально, там при облозі якогось там замка в шістнадцятому столітті, там могло бути п'ять-десять гармат. Якщо йшла армія, ну не може бути, є сотні гармат, десятки гармат. Це було в шістнадцятому, сімнадцятому столітті, принаймні десятки, якщо це йшла армія, армія, армія це було кілька тисяч, тобто це були локальні змагання. Якщо ми переходимо вже в двадцяте століття в В Нігерії, Центральній Африканській Республіці, там у них автомати, джипи і таке все інше, там такі кулемети, стрілкова зброя і гранатомет, це у них чуть ли не вершина всього.
Для півтори тисячі фронта десяток якихось одиниць нічого не вирішує. Мають приходити, і це я говорю, це говорив Валерій Федорович Залужний, сотні одиниць техніки, сотні, сотні одиниць для вирішення стратегічних задач. Не просто для продовження, для тривання війни, те, що говорить Байден, що ми будемо стояти з Україною скільки треба, кому треба і для чого треба. Нам треба для перемоги. Для перемоги треба велика критична маса озброєння. І ми її не отримуємо більше року від адміністрації президента Байдена. Можемо говорити сміливо і твердо. Звичайно, що люди, які м, залежать від політичних процесів, знаходяться в політичних процесах, вони говорять, вони говорять, вони бояться, вони загіпнотизовані, що, не дай Бог, не буде допомагати. Тобто е, вони поставили себе вже в цю залежну ситуацію. Багато хто, багато українців поставили залежну Україну, що, не дай Бог, я помислю, скажу щось погано проти адміністрації Сполучених Штатів Америки, і мені там дадуть по шапки або не дадуть, або таке все інше. Люди бояться, люди знаходяться в страху, країна, яка воює, яка стікає кров'ю, вони бояться е, Сполучених Штатів, вони бояться справляти моральний тиск. Значить, очевидно, що ми не відчуваємо за собою моральної сили. Розумієте? Ми не відчуваємо моральної сили. Завдяки чому відбувся перелом? Перелом весни, весни двадцять другого року відбувся завдяки моральній силі українців, що українці були готові йти і рвати. Але от е, вимагати і давити на адміністрацію Сполучених Штатів Америки ми не готові. Ми як населення, як народ, причому в тому, що президент все ж таки це робить. І що ми очікуємо? Незабаром, ось тільки почався двадцять другий, але незабаром почнеться двадцять четвертий рік, а двадцять четвертий рік це означає вибори, і це означає зміна адміністрації. І ось тоді, чи отримаємо ми, чи буде наша віра, чи буде наша довіра, чи отримаємо ми ті дива, чи по невірству, по ненависті до <clears throat> республіканської партії, яку нам накачають в голови наші, ми будемо так ненавидіти, ми будемо так проти, що по нашому невірству ми не отримаємо допомогу. Так само, як ми не отримуємо її зараз через небажання адміністрації Білого Дому, через небажання перемоги України. Нехай Україна переможе всупереч небажанню Білому дому, тому що Господь за нас, все буде.